Привіт-привіт! Сьогодні ми приділимо увагу нашому волоссю, здоров'я та краса якого є дуже важливими для кожного з нас, а особливо для жінок, адже ми виконуємо мільйон різних ритуалів по догляду за ним. Зараз я розповім вам про два крутезних прилади для укладання волосся – фен-щітку і випрямляч від Babyliss. Ми обговоримо особливості цих продуктів, плюси та нюанси, стосовно яких варто бути обережними в експлуатації, тому додивіться відео до кінця. Але чому сьогодні на огляді два прилади, а не один? Що ж, причина проста. Ці два пристрої ідеально доповнюють один одного, і при спільному використанні вони можуть дати вам результати як з салону краси. Babyliss – бренд з чудовою репутацією в індустрії догляду за волоссям. Маючи понад 50 років досвіду, Babyliss став популярним брендом як для перукарів, так і для домашніх користувачів. Почнемо з фена-щітки Babyliss AS136E. По-перше, дизайн цього фена витончений і сучасний. Фен компактний і легкий, тому його легко використовувати та маневрувати ним під час сушіння волосся. З точки зору переваг, цей фен має потужний двигун у 1000 Вт, який може швидко та ефективно висушити волосся. Прилад поставляється з чотирма насадками: щіткою для попереднього розчісування волосся, концентратором для сушіння волосся, круглою щіткою для надання розкішного об'єму та конусною насадкою для завивки. З найцікавішого у цьому фені використовується передова іонна технологія, яка зменшує статику, роблячи ваше волосся гладким і блискучим. Окрім цього, негативно заряджені іони розщеплюють крапельки води на волоссі. В результаті вони швидше випаровуються, що сприяє швидшому висушуванню волосся. Використовуючи цей фен, важливо знати про налаштування температури. Найвища температура може стати загубною для вашого волосся, тому найкраще почати з найнижчої температури і підвищувати її поступово, паралельно керуючи відстанню до волосся, щоб підібрати ідеальний режим під ваші потреби. Пристрій також має кнопку холодного потоку. Тепер перейдемо до випрямляча волосся Babyliss ST240E. Цей пристрій має стильний дизайн з глянцевим чорним покриттям і хромованими вставками. Випрямляч важить лише 340 грам, що робить його легким та надзвичайно зручним у користуванні. Однією з найбільших переваг цього випрямляча є керамічне покриття пластин. Це покриття допомагає рівномірно розподіляти тепло, запобігаючи появі гарячих участків, які можуть пошкодити ваше волосся. Пластини також плавно ковзають по волоссю, зменшуючи ризик потягнути або зачепити його. Пристрій має максимальну температуру у 235 градусів за Цельсієм, що більше ніж достатньо для більшості типів волосся. Користуючись цим випрямлячем для волосся, як і феном, слід пам'ятати про те, що важливо використовувати термозахисний спрей.
Отже, ці прилади – чудові варіанти для тих, хто хоче укладати волосся вдома. Комбінація двох пристроїв забезпечує різноманітні варіанти укладання від сушіння та випрямлення до створення локонів і хвиль. Вони добре продумані під час розробки, ефективні та забезпечують чудові результати. Репутація Babyliss у сфері якості та інновацій говорить сама за себе. Тому ви можете бути впевнені, що пристрої цього бренду прослужать вам довго та стануть чудовим рішенням для вашого щоденного догляду за волоссям. А ще чудовим рішенням стане взяти участь у розіграші випрямляча для волосся від Babyliss. Для участі вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Результати розіграшу будуть опубліковані у нашому телеграм-каналі, тому підпишіться обов'язково і на нього. Усі деталі шукайте в описі під відео.